Повертаємося до студії громадського, до гостьової студії. Андрій Парубій, віце-спікер вже у нашій студії. Направду планували вчора говорити з вами про антикорупційну групу, але ну не можемо не почати із подій сьогоднішніх у Верховній Раді. Як ви можете прокоментувати?
Добрий вечір. Я хотів сказати, що виступ сьогоднішніх силовиків – це була загальна вимога усіх фракцій, які є в парламенті.
Угу.
І було це заплановано, і сьогодні їхній виступ був запланований. Вже після того, коли виступ прокурора озвучив і показав відеоматеріали, які ви бачили, власне, він попросив і звернувся до Верховної Ради, щоб з того приводу було проведене голосування. Хочу віддати належне, що у Верховній Раді всі антикорупційні дії одноголосно підтримуються депутатами, і в даному випадку це питання теж було підтримане і внесення в порядок денний, і голосування з цього приводу. Єдине, з чим я звернувся до Генерального прокурора після голосування, коли мав з ним коротку розмову, я сказав, що ми чекаємо найближчими днями, наголошую, найближчими днями подання на членів, колишніх членів партії регіонів, теперішніх членів опозиційного блоку, які мільярдами розкрадали українську державу, і по них, так само, я впевнений, буде одностайність в залі, і ми чекаємо Генеральної прокуратури подання також і на тих злочинців, по яких, на жаль, надто довго ми чекаємо подання від прокуратури.
Чому такого не відбулося з паном Клюєвим, скажімо?
Я можу вам сказати, що я тоді виступав з трибуни Верховної Ради, я, власне, закликав, щоб було подання на арешт тут же у Верховній Раді.
Угу.
Це не є наша компетенція, це є компетенція Генерального прокурора.
Угу. Угу.
І тоді з Верховної Ради я попереджав, що ця людина просто зникне і втікне з України. І просив його, тут же в залі не було самого генпрокурора, був його заступник Гузар. Я тоді з трибуни до нього звертався, дайте подання на арешт, щоб відразу ми могли зараз проголосувати і відразу могли б затримати Клюєва. На жаль, на жаль, я вважаю, що це було неправильним. Те, що подання не було, це дало змогу і можливість Клюєву зникнути. І це я вважаю теж великим прорахунком роботи в Генеральній прокуратурі.
Ну, то кажете про подання на депутатів опозиційного блоку, а чи слід чекати подання на депутатів із коаліції, скажімо, із блоку Петра Порошенка, із Народного фронту на пана Іванчука, наприклад?
Ви знаєте, що знову ж таки хочу віддати належне парламенту, які б не були подання в парламент на зняття депутатської недоторканності, ці подання завжди були проголосовані. Ми розуміємо, що може бути подання на члена будь-якої фракції чи позафракційного, але ще випадку не було, коли б парламент не проголосував. Ми звертаємось до прокуратури, по кому є факти, по корупційній, будь-якій іншій антизаконній діяльності, ми в залі їх завжди чекаємо. І я, як перший віце-спікер, можу твердо говорити, що ми невідкладно будемо всі ці подання голосувати. На жаль, не є наша компетенція давати подання, але наша компетенція підтримати їх і дати дозвіл на слідчі дії завжди була В парламенті швидко, ефективно поставлена на голосування, і завжди вона проходила, ну, фактично з повною консолідацією залу.
Угу.
Тільки ми би хотіли, щоб не було вибірковості в тих процесах. Ми б хотіли, щоб не було політики за тими процесами. Ми б хотіли, щоб ті злочини, про які знає вся Україна і про які ми стільки багато говорили на Майдані, щоб вони слідством були доведені і щоб документи по, по них були подані в Верховну Раду по тих злочинцях, які вбивали хлопців на Майдані, по тих злочинцях, які розпалювали війну, запрошуючи агресора в Україну, і багато з них сидить в залі, і Генеральна прокуратура повинна активно і дієво працювати, щоб невідкладно, наголошую, ми могли голосувати за подання на тих осіб.
Угу. Цікава ваша думка, чи не вважаєте ви це дійсно вибірковістю, скажімо, політичною розправою? Як про це заявляють, знову ж таки, представники Радикальної партії Ляшка?
Ви знаєте, очевидно, що злочин, він є завжди злочин. І будь-який злочин має бути покараний, особливо той, який стосується зневаги до всього суспільства, який стосується зневаги до українського законодавства. І можна говорити про, е, скажімо, послідовність винесень подань. І я просто наголошую на тому, про що ще раз говорив, що є люди, в тому числі в сесійній залі, скільки ми говорили про вишки Бойка, скільки ми проголошували,
А чому з нього не почали? Чому почали із Мосійчука? Оскільки, ну, вишки Бойка, мені здається, це резонансніша справа, аніж, аніж пан Мосійчук.
звичайно, і йдеться про мільярди, про мільярди.
Так.
Але знову ж таки, ви даєте питання мені, тому, хто постійно піднімає це питання з трибуни Верховної Ради. Ми навіть, група самооборони, ми свого часу повістки розносили тим членам опозиційного блоку, по яких є кримінальні справи. Ми занесли десятки подань в Генеральну прокуратуру, наголошую, десятки подань від депутатів, наголошуючи на тому, де і які злочини є.
Угу.
Але не є в нашій компетенції, не є в моїй компетенції Парубія Андрія давати подання.
Так.
Ми можемо тільки звертатись, як і все суспільство, до Генеральної прокуратури, щоб суспільство не запідозрило будь-якої дії політичної за тим.
Угу.
Ми хочемо, щоб ці резонансні, знані для всієї України злочини дуже ретельно і дуже швидко і ефективно розслідувались. Минуло півтора року. І в суспільстві дуже часто звучить все голосніше і голосніше питання, де ті, які несуть відповідальність за злочини, які вчинялись. Mm-hmm. Люди виходили на Майдан, знаючи, що є корупція, є величезні маєтки, є величезні е, злочини, обкрадені люди. І ми про це говорили. І сьогодні ми є, знаходимося всі при владі. Тому це є і моя відповідальність. Я це усвідомлюю. Ми всі є сьогодні при владі. Ми впливаємо на прийняття політичних рішень, але ті люди не покарані. Так, частина з них втекла за кордон, це правда. Але частина залишається в Україні. І один орган тільки є в цій країні, який може з того приводу дати у Верховну Раду подання. І цей орган називається Генеральна прокуратура. І тому, щоб не було ніяких підозр про політичну дію, щоб не було ніяких підозр те, що йде якась гра, так само, як було подання на Клюєва, має бути подання на інших злочинців, імена яких суспільство знає.
На кого?
Ну, я назвав вам Бойка. Знову ж таки, я не хочу підзаміняти і слідства, і не хочу деякі навіть розкривати речі, ну, про, про які мені відомо, і не хотів би, напевно, називати навіть певні прізвища, бо це може бути застережним знаком для певних людей.
Так, хто ще може бути? Угу. Угу. Угу.
Але слідство про тих людей знає, слідство, наскільки мені відомо, проводить роботу. Зовсім недавно Генеральний прокурор повідомив, що він буде давати відповідні подання в Верховну Раду України. І моє завдання, те, що я можу робити, це і в розмовах з Генеральним прокурором, і на вашому ефірі, і з трибуни Верховної Ради публічно закликати Генпрокурора до швидких і ефективних дій в цьому напрямку.
Чи був генпрокурор і Арсен Аваков в кабінеті у Гройсмана після закриття засідання? Чи відомо вам щось про це і про що вони там могли говорити?
Так, я після того зайшов, і, власне, так, і, власне, там я задав це питання, про яке я вам говорю Генеральному прокурору.
Ви теж були там, так. Коли будуть наступні? Що відповів вам Віктор Шокін?
Коли будуть наступні подання? Відповів, що готуються, що будуть. Я ще раз, я не хочу в деталі входити. Я не хочу входити в деталі, знову ж таки, для того, щоб не давати якоїсь інформації, яка mm-hmm. не може бути і не повинна бути розголошена. Але він мені пообіцяв, що найближчим часом будуть наступні подання. Він не акцентував, від якої політичної сили, він не акцентував, від кого і як, але сказав, що подання будуть найближчим періодом. А в голови Верховної Ради стояло одне питання – постанова і підпис постанови, щоб можна було вчиняти процесуальні дії. Тому в кабінеті Гройсмана, власне, очікували, поки секретаріат подасть постанову, щоб він міг дану постанову підписати, щоб могли проводити е, правоохоронні органи відповідні процесуальні дії.
Знаєте, у мене таке от запитання, як у звичайної людини, і це запитання от мені транслюють більшість глядачів, які пишуть там у Фейсбук, і Твіттер. А чому це все відбулося от прямо у Верховній Раді?
Ви знаєте, коли в Верховній Раді вноситься подання прокурора, коли наводяться дані, тоді, звичайно, що Верховна Рада реагує так, як має реагувати найвищий законодавчий орган, вона відповідно дає дозвіл і голосує. І в даному випадку, знову ж таки, питання до Генпрокурора. Він міг це зробити просто листом до Верховної Ради, він міг це зробити, виступаючи з трибуни Верховної Ради, і, очевидно, він обирав найбільш оптимальний спосіб для повідомлення цього подання.
Угу. Ну, на вашу думку, це от не виглядає як такий от піар-крок, знову ж таки, в продовження всіх цих затримань на кабінет, у Кабінеті міністрів сьогодні відбулося затримання на хабарі, на колегії ес бе у.
Ви знаєте, я вам скажу своє загальне бачення з того приводу, що боротьба з корупцією має бути жорсткою і показовою. І публічно показовою, підтверджую вам. Тому що це одна з тих найбільших небезпек, які сьогодні заховані під фундаментом української державності. Це корупція. Настільки вона проїла все тіло суспільства, настільки суспільство зневірюється в тому, що боротьба проти корупції може бути ефективною, що коли ці прояви і дії є, чим вони будуть публічніші, тим, мені здається, буде краще. Єдине, що мене хвилює, ви знаєте, що мене хвилює? От ми напрацьовуємо законодавство антикорупційне, і коли ми говоримо про конкретні закони, які вкрай важливі, коли ми сьогодні говорили про створення комісії по спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, надважливі питання. Чому вони надважливі? Тому що без спеціалізованої антикорупційної прокуратури у нас не буде системної роботи в боротьбі з корупцією. Без того детективи з антикорупційного бюро не зможуть свою роботу відповідно передавати в суд. І чомусь воно лишається поза межами громадської уваги, поза межами дуже часто засобів масової інформації. Оця клопітка робота, яка робиться в тому числі тим парламентом, за участі дуже багатьох депутатів. Я назву і Юрія Луценка, і Сергія Лещенка, і Єгора Соболєва, голову комітету, звичайно. Напрацьоване законодавство, якого і близько, навіть близько не було з двадцяти років. На жаль, воно знаходиться поза увагою суспільства, і дуже часто, коли суспільство не бачить тих дій, які робить влада, і появляється зневіра, і появляється якесь відчуття, що нічого не робиться, і влада в своїх кабінетах схована і не приділяє жодної уваги цьому.
Ну, от ви можете якісь конкретні результати цієї антикорупційної боротьби? Тому що у нас дуже багато владних установ, до яких прикріплено слово боротьба із корупцією, так? Але пам'ятаємо найгучніший випадок із діамантовими прокурорами. І що далі? Вони дають прес-конференції.
Так, але, власне, в чому є помилка?
Пам'ятаємо випадок із чиновником на Кабміні, пам'ятаєте, затримання із Державної служби з надзвичайних ситуацій. І що далі?
В чому є найбільша небезпека в нашому очікуванні по антикорупційній діяльності? Коли ми будемо просто задовільнятись поодинокими дуже гучними фактами. Набагато глибша відповідь на це питання полягає в вибудованні системи, яка зробить ці процеси незворотніми. Наголошую, вибудовані системи, яка зможе злочинця довести до суду і довести до в'язниці. І ця система будується не одномоментно. Бо якби вона будувалася одномоментно, просто умовно, частину прокурорів перевели б в антикорупційне бюро, ми б нічого не змінили. Доводиться повністю заново, заново набирати нових людей, як це зрештою було з поліцією, це mm-hmm. теж те, що ми зробили. Виховувати нових людей, навчати нових людей, мотивувати нових людей, щоб збудувати фактично альтернативну іншу систему, ті, які існувала досі. Вона напрацьовується місяцями. Антикорупційне бюро вже більше року. Тільки в жовтні воно запрацює. Дехто каже, чому так довго? Та, власне, тому і так довго, щоб ми змогли цілковито з чистого листка починати цю роботу. І коли ці детективи вийдуть, вони будуть дуже подібні на наших поліцейських. Для них не буде існувати депутатських мандатів, для них не буде існувати, чи ти працюєш в адміністрації президента, чи в Верховній Раді. Вони будуть діяти мотивовано і жорстко по будь-якому корупціонеру. Антикорупційний прокурор – це можливість передати їхні справи в суд для того, щоб там впроваджувалися в суді. Наголошую, збудувати цю систему завершену, яка не буде мати зворотність, Вона переведе систему боротьби з корупцією з таких спорадичних спалахів в тій чи іншій сфері в загальну системну роботу. Як, до речі, наш законопроект двадцять чотири двадцять три, який ми прийняли, про декларування е, майна, коли по кожному чиновнику можемо зайти в комп'ютер і подивитись, яке в нього майно, які в нього будинки, які в нього земельні ділянки, які в нього автомобілі. Бо корупція – це не тільки кілька чиновників в Києві, вона просякла все суспільство.
Угу.
І багато митників, багато податківців, багато прокурорів на місцях, всі знають, що вони живуть не по своїх можливостях.
А чи думаєте, що, можливо, варто почати все ж таки з голови?
Це дасть можливість це робити.
Та? Тобто в нас є дуже багато заяв стосовно корупціонерів, і в тому числі в Верховній Раді. Пам'ятаєте заяву Валентина Наливайченка про те, що я нібито смотрящий у фракції Б П П, потім були оприлюднені навіть рух офшорів, так, і вивід грошей. Чому про це ніхто не говорить? Чому цим ніхто не займається?
Очевидно, якщо є такі дані, їх треба передавати і давати в слідчі групи для того, щоб ці дані були доведені або не доведені.
А ви вважаєте, що це така от вибірковість? От ви не бачите вибірковість, знову ж таки, політичну?
Я, власне, на тому і наголошую, що маємо будувати систему, де не буде політичний фактор мати значення. Того візьмемо, а того не візьмемо. Коли в якихось кабінетах владних, немає значення, які це кабінети. Чи це кабінет генпрокурора, чи це кабінет керівника Служби безпеки, чи це кабінет ем ве ес, чи кабінет президента, коли в тих кабінетах буде визначатись, кого ми беремо, а кого не беремо.
Ну, от ви як можете на це повпливати?
А я запропоную законодавче поле.
Mm.
Законодавче поле, яке повністю змінить правила і систему гри. Я й пропоную це, щоб появилася ціла плеяда молодих, активних, дієвих і детективів, детективів, і антикорупційного бюро, які не будуть перетворювати боротьбу з корупцією в політичний процес, які зможуть на рівні системи розпочати з нею боротись. Воно не так ефектно, воно не так галасливо, воно не так цікаво, можливо, для журналістів. Але тут, в законодавчому полі, і створюється ця система.
Ну, для журналістів цікавий результат. Ми стежимо за тим, що відбувається із радикальною партією Ляшка. Є от останні ще повідомлення у Фейсбуці. Почали заарештовувати наших помічників. Це пише один із помічників, я так розумію, депутата від радикальної партії. За їхню інформацією, завтра будуть пробувати ще п'ятьох депутатів ер пе ел закрити. Ну і ми так само стежимо за всім, що відбувається довкола цієї історії. Я знаю, що Настя Станко вже поїхала під Генеральну прокуратуру України. Якщо будуть звідти новини, ми обов'язково про це будемо повідомляти. Але тепер про корупцію, власне, про те, чому ми сюди вас і покликали, потім ще поговоримо про події у Верховній Раді. Готуємо ми насправді слайд, через те, що отак от сьогодні все на гарячу руку відбувається, не встигли наші дизайнери підготувати. Слайд, скільки взагалі в наших державних структур існує із припискою антиборотьби із корупцією. Навіщо стільки установ? Чи не є це дублюванням?
Є установи майже всіх силових органах.
Так.
І це є вкрай добре, так було завжди і так повинно бути. Кожен силовий орган має свій підрозділ, який спрямований на боротьбу з корупцією в цій сфері, в якій даний орган працює. І це завжди є добре і правильно. І в даному випадку вони ні в якій мірі між собою не конкурують, тому що мають чітко законом визначені напрямки, в яких вони мають працювати. І дуже позитивно, що ці органи працюють і що ці органи між собою співпрацюють. І коли ми говоримо про парламент, надзвичайно добре, що в парламенті це майданчик, ми живемо в парламентсько-президентській республіці, ми маємо можливість координувати, координувати і робити майданчик спільний для напрацювання законодавчого поля. Бо в чому є небезпека? Справді є багато і антикорупційних законів. Нам треба визначати прерогативи, що найважливіше є. Нам треба визначати сфери, де законодавчо воно є не врегульовано. І там напрацьовувати законопроекти. Кожен займається в своїй сфері. Депутати займаються тим, що готують законодавчу базу. Але в нашу групу, зокрема, антикорупційний порядок денний, війшли представники і всіх і силових відомств, і заступник міністра ем ве ес Еко, і заступник генпрокурора Касько, і керівник Національного антикорупційного бюро Артем Ситник, і міністр юстиції Павло Петренко, який дуже багато законопроектів напрацьовує в цій сфері. В нашу групу війшли і громадські діячі, це Віталій Шабунін, який, власне, був тут, це Юрчишин, і Таран, і ряд інших, які мають одну функцію – напрацювати законодавче поле.
Так. Угу.
Звичайно, інші структури мають функцію вже в своїй галузі реалізовувати дане законодавче поле. От я кілька днів тому, три, по-моєму, дня до тому, був в Міністерстві фінансів, де був презентований портал про використання публічних коштів. Півроку тому ми приймали цей закон в Верховній Раді України. Теж ніякого великого інтересу від преси, а багато хто сказав, це неможливо. Тобто доступ будь-якого громадянина до всіх коштів державних, тендерів іншого, які використовуються в країні. Казали, це неможливо, на то не буде коштів. Минуло півроку, так немало, минуло майже півроку. Позавчора ми його презентували, і кожен громадянин зможе мати до цього доступ. Кожен в своїй сфері має працювати і має бути загальна спільна координація. І чим активніше будемо в цій сфері працювати, тим буде краще, бо, на моє переконання, це і є сьогодні головний фронт для України.
А що, на вашу думку, потрібно робити із управлінням забезпечення повернення активів, так, який, який до вчорашнього дня при ем ве ес, я кажу, який до вчорашнього дня очолювала пані Олена Тищенко? Чи буде він розформований, чи там буде, можливо, інший керівник? Тому що до цього керівником була пані Олена Тищенко, яку визначав Арсен Аваков, так, ваш партійний соратник, так.
Я хочу вам, так, я хочу вам сказати, що в принципі в тій сфері, це одна, до речі, з тих сфер, які не були врегульовані. От коли ви питаєте, а яке завдання вашої антикорупційної групи, оце одне з завдань – визначати ті сфери, які не є Законодавчо врегульовані. От за останніх це вже багато хто говорить, з конфіскованих активів було сім тисяч гривень. І ми мали скандали з нафтою Курченко, всім іншим.
Угу.
Чому? Тому що не було механізму. Умовно, якщо арештовувалося якесь майно, відповідальність за нього ніс слідчий. Інколи це майно може мати мільярди, і він, звичайно, такої відповідальності не зможе нести. І тому протягом літа Міністерство юстиції і закордонні, і е, українські фахівці напрацювали законодавче поле, яке чітко визначило, як діяти з конфіскованим майном, на якому етапі, як його можна конфісковувати, за які кошти його можна отримувати і як потім його можна ліквідовувати і збувати. І сьогодні, до речі, в порядку денному ці законопроекти двадцять п'ять сорок, двадцять п'ять сорок один А, двадцять п'ять сорок два А і тридцять сорок, вони, власне, стояли про створення теж національного агентства по цій проблематиці. І ми маємо змогу.
Тобто це буде окрема структура?
Так, це буде Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів.
Угу.
Більш того, це агентство буде підкріплене законодавством, яке подетально пропише, на якому етапі можна арештовувати майно, як його отримувати. І тут теж є проблема, що не було це питання законодавчо врегульовано. І тому навіть, навіть наші слідчі органи і правоохоронні органи не могли знайти відповідь на питання, що робити, коли конфісковується майно, коли ми бачимо крадене майно, як воно далі повинно реалізовуватись, як його зберігати до рішення суду, бо інколи рішення суду може бути за три-шість місяців.
Угу.
На сьогодні пакет з чотирьох законів в Верховній Раді лежить, і він мав сьогодні розглядатись, ну, але, на жаль, день був надто важкий, і ми...
Голосів вистачить?
Я сподіваюся, що вистачить.
Тобто я правильно зрозуміла, що це буде взагалі окрема структура? Те, що вимагав Європейський Союз, власне.
Так, це буде... Так, це, власне, це одна з тих вимог, яка стосується е, лібералізації візового режиму, яка протягом літа готувалась експертами, на сьогодні є готова. І це одна з тих вимог, яка ставиться перед Україною для зняття віз наших громадян е, в Європейський Союз. Воно напрацьоване з моменту, коли ми приймемо законодавчо, коли це агентство запрацює, ця сфера буде цілковито врегульована. У нас є сфери, які десятками років ніяк не регулювалися. Нам доводиться одномоментно в багатьох сферах врегульовувати ті відносини, які законодавчо взагалі не були визначені. Але ми йдемо тим шляхом непростим, він не такий швидкий, але крок за кроком ми будуємо цю антикорупційну систему в нашій державі.
Управління це буде розформовано, яке очолило Тищенко?
Після створення Національного агентства України з питань виявлення розшуку активів, фактично, на мою думку, це управління або буде мати іншу функцію, або буде ліквідовано. Але то я не можу про це говорити. Це, очевидно, Арсен Аваков може детальніше пояснити, бо, власне, Петренко і готував це законодавче поле, і, наскільки я знаю, готуючи, воно було в загальних консультаціях, але, власне, ця структура і зможе взяти на себе ту ланку, яка просто не була заповнена. І силові структури намагались знайти форму, ну, щоб її врегулювати. Але неможливо це зробити без законодавчого забезпечення. Зараз ми його маємо. Треба тільки сподіватися, що ми чим швидше його приймемо і чим швидше воно з проекту закону перейде в закон.
Це може бути наступний сесійний тиждень.
Я дуже сподіваюся.
Не можу не запитати вас...
Тобто я скажу так, що я буду на цьому настоювати, бо наше завдання полягає в тому, щоб антикорупційні закони через фракції, дискутуючи з ними, ми змогли ставити в порядок денний і з того хаосу законопроектів могли вичленяти найголовніші антикорупційні, бо не провівши їх, у всіх інших сферах ми просто будемо отримувати провал.
Угу. Не можу не запитати, я знаю, що у вас мало часу, але не можу не поставити вам запитання про коаліцію і взагалі про те, що нині відбувається у парламенті. Вихід Олега Ляшка, вихід Радикальної партії Ляшка, нібито підкуп депутатів із Ляшка, які би написали заяву, що вони не погоджуються із виходом фракції, а хочуть бути в коаліції. Шантаж, про який пишуть журналісти, який веде Юлія Тимошенко. Що от відбувається у парламенті нині?
Непрості процеси відбуваються в коаліції. Вона була складна з самого початку, на триста голосів. І, звичайно, з самого початку були і дискусії.
Чи висить вона на волосині нині?
Прошу.
Чи висить на волосині от єдність коаліції?
Я би не сказав так. Складно, але коаліція працює. І я говорю, це коаліція не цілком в тому розумінні, як ми бачили досі. От як ми раніше бачили коаліцію, ми її добре пригадуємо. Це кожен депутат заходить з листочком в зал, на листочку плюс-мінус написаний по законах, одна людина піднімає руку і всі голосують.
Угу.
Це не така коаліція. Це коаліція, яка дискутує. Це коаліція, яка по певних законах ми відводимо деколи десятки годин на е, дискусію по тому чи іншому закону.
А з ким нині найскладніше в коаліції? З якою фракцією?
Найскладніше?
Так, от зараз.
Неможливо сказати, на кожному етапі по-різному. От я вів останній процес, це я вів процес по закону про виборах. Ну, це було надзвичайно складно.
Так. Угу.
Та це було, кажу, десятки годин ми проводили в нарадах, в робочих групах, нарадах коаліції, аж поки ми змогли вийти на документ, який в залі проголосують.
Ну, от переформатування уряду, на якому наполягає «Батьківщина», от що із цим буде? Чи піднімається це питання на Раді коаліції?
Ну, періодично піднімається, але сказати, що з того приводу і рішення Ради коаліції, звичайно, що немає.
Угу.
Звичайно, що піднімаються самі різні питання на коаліції.
Угу.
Коаліція є тою, яка дискутує, яка дискутує в тому числі і публічно. І деколи це, напевно, навіть переходить певну межу, скажімо, бо суспільство хоче бачити більше єдності і більше консолідованості. Але коаліція працює, і я переконаний, що коаліція і буде працювати. Знову ж таки скажу, і це, напевно, для сьо-, ні для кого не є секрет сьогодні. Одне з ключових завдань, і зовнішнім в тому числі, це розвалити цю Верховну Раду, розбалансувати її і до, пошвидше добитися дочасних виборів. Ну, це завдання озвучував Льовочкін свого часу, а перед тим про це неодноразово говорили з Кремля. І, звичайно, є небезпека, що ряд олігархів стануть теж на цей фронт, і що буде робити все можливе, щоб розхитати коаліцію, щоб знищити коаліцію, щоб знищити цей парламент. Вони вивчають зараз по багатьох областях, як опанувати весь синій електорат, щоб побільше провести реваншистів старого режиму в нову Верховну Раду. Але я можу сказати на сьогодні, що попри всі зовнішні дискусії, коаліція діє, коаліція працює. І сьогоднішній день, до речі, є тому яскравим підтвердженням, коли всі закони, які виніс уряд, були підтримані більше як триста голосів, коли ми змогли сформувати комісію по обранню спеціального антикорупційного прокурора, коли ми змогли по всіх ключових питаннях голосувати всією коаліцією спільно.
Чи вистачить триста голосів на зміни в Конституції в питанні децентралізації?
Е, складне питання, але, ви знаєте, я свою думку скажу. Я думаю, що після того, як оголошені вибори в бандитських тих окупованих територіях, е, в нас не буде потреби більше вносити дискусійну поправку про спеціальний спосіб самоврядування. Я взагалі вважаю, що ця поправка нічого не означала, це було просто повітря. Але після того, як Росія односторонньо демонструє фактичний вихід з Мінських угод, я думаю, той пункт, який викликав найбільшу дискусію, ну, він просто не буде ставитись на голосування, він буде відкликаний. А питання децентралізації – це питання, яке підтримується і всім суспільством, яке підтримується і всіма депутатами. І якщо цей дразливий пункт буде вилучений з тіла Конституції до голосування в друге читання, я думаю, ми без проблем назбираємо триста голосів і проведемо, напевно, наймасштабнішу реформу – реформу децентралізації.
Якщо говорити про місцеві вибори, ваша група «Самооборона», так, яка є у Народному фронті, чи будуть ваші представники, можливо, в регіонах якось іти на вибори і за якими списками?
Вчора у нас були збори з керівниками регіональних структур самооборони.
Угу.
У нас було прийнято рішення ще раніше. Ми як надпартійна структура з Майдану, яка була, що ми не обмежуємо наших членів участю в тих чи інших виборчих списках. Єдине, ми дали перелік, що це може бути тільки український табір, що це може бути тільки патріотичний табір.
Угу.
І наші активісти навіть за ними в деяких областях дуже агітують їх в ті чи інші місцеві ради від тої чи іншої політичної сили. Ми будемо координувати їх, ми їм допомагаємо, чим можемо, і технічно, і юридично, і консультаційно наші осередки. Але члени самооборони Майдану, це кілька тисяч активних дієвих активістів на місцях, волонтерів відомих, бійців АТО, вони будуть брати участь у виборах в різних політичних силах, але тільки в політичних силах політичного спрямування.
Угу. В різних. В яких? В яких?
І в «Самопомочі», і в блоці Петра Порошенка, особливо в східних регіонах.
Ага.
Там надто воно, ну, близький патріотичний табір, і там нема такого поділу на політичні партії, в східних, в блоці Петра Порошенка, в деяких західних, в «Самопомочі». Тобто
А які регіони для вас є ключовими? Ви визначилися з ключовими регіонами, наприклад?
для нас дуже важливі це є регіони прикордонні, де можливий реванш. Там дуже важливо. Це йдеться і про Запоріжжя, і про Харків, і про Чернігів, і про Одесу. В Одесі надзвичайно потужний осередок самооборони, як і в Чернігові. І нам дуже важливо в тих областях, щоб було наше представництво, яке могло б, як і ми в парламенті, слідкувати за тим, щоб рішення, які стосуються боротьби з корупцією, національної безпеки і оборони, щоб вони незалежно від політичних поглядів підтримувались, щоб їх лобіювати у всіх місцевих радах. І в цьому випадку Для нас, власне, ці області, де Росія планує реванш, де вона планувала свою російську весну, яку ми всі разом зупинили, і зупинили Путіна, в тих областях буде найважливіше, щоб було наше представництво. До речі, в Запоріжжі керівник самооборони на виборах парламентських в мажоритарному окрузі виграв самому Запоріжжю. Ну, по тому ж округу буде йти в обласну раду наш керівник Запорізької самооборони Майдану, і нам теж важливо, щоб в Запоріжжі в місті ми продемонстрували підтримку, щоб він зміг перемогти. І в багатьох інших прикордонних регіонах.
Дякую вам за розмову. Знаю, що у вас мало часу. Завтра щось цікаве в Верховній Раді слід очікувати? Що завтра?
Ну, так цікаво, як сьогодні, не буде.
Зрозуміло.
Дякую вам.
Дякую вам за розмову.